Один, два, три. Розпочали. Вдалої зимової риболовлі вам, дітки, ловимо рибку. Ой, яка ти спритна, молодець, вже всю зловила.
Да. Я опять другий. Я опять другий, опять восемь. Так весело це грати, да? Я зробила.
Ой, які молодці, повну риби наловили, ціле відерце. Дивимося, увага на мене. І починаємо. Ми рахуємо рибу. Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім.
Молодці.
Шість, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Молодці.
Один, два, три.